Головне – це розуміти, хто є хто. Вітаю вас, добрі люди. Друзі дуже важливі в нашому житті. Кого важливо обирати другом? Я хочу, щоб ми в цьому відео зрозуміли роль дружби, справжньої дружби у житті віруючої людини. Свідомо обирати оточення, яке веде ближче до Бога, яке робить нас більш щасливим, допомагає нам зростати. Хто такий справжній друг? Мені дуже подобається концепція справжнього друга, якого можна назвати одним словом – співбудівник. Ви чули про таке слово? Співбудівник. Це той, який допомагає будувати, з яким ми разом будуємо. Це є справжній друг. Нам потрібно зрозуміти, що друг, товариш і знайомий – це три зовсім різних поняття. Друг – це співбудівник, то товариш – це той, з яким ти можеш працювати, мати спільний бізнес, проводити час, тому що у вас є спільні інтереси, так як, наприклад, діти, спільні хобі. У нас є дуже багато друзів, яких ми називаємо у соцмережах, так? Це сотні, це в декого тисячі так званих друзів. Але чи це справжні друзі? Ну, звичайно, ні. Кожна людина в здоровому глузді це розуміє. Це люди, котрих ми знаємо, котрі лайкають наше життя. О, це подобається, оце не подобається. І вони нас скеровують, формують в якийсь сенс, дуже мають великий вплив. Соціальні мережі зараз мають дуже великий вплив на психіку кожної людини. І це погано. Але ми не про це. Біблія, церква дає нам особливе визначення дружби, яке виходить за межі суспільних розваг і інтересів. Це набагато більше, як проведення часу разом. Чи ми обираємо друзів? Як так стається, що деякими людьми, яких ми зустріли на своєму шляху, ми маємо настільки глибокі, тісні стосунки на ціле життя? Якщо вам це цікаво, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, сердечко. А як ви прокоментуєте, то, слухайте, ви, ви найкращі. Дякую вам за це щиро. Всього вам доброго. Як це можливо? Тут йдеться про свободу вибору – товаришувати, дружити бути знайомими з цією людиною. Ми не можемо обирати, хто сидітиме поряд з нами в автобусі, в кінотеатрі, в кафе. Ми не можемо обирати, хто з нами співпрацює в сусідньому кабінеті. Бог посилає нам людей. Ми обираємо, хто увійде у наше коло, внутрішнє коло. Це наш вибір. Ми зустрічаємо кожного дня дуже багато людей, особливо людей, котрі живуть активне соціальне життя. Ми обираємо, чи ми хочемо зупинитися з цією людиною, спілкуватись на протязі всього життя. Що впливає на наш вибір? Це схоже на сім'ю, дружину і чоловіка. Ми обираємо дружину або чоловіка дуже свідомо і вкладаємо в цей вибір дуже багато зусиль. У дружбу в дорослому віці, в свідомому віці також. Я коли дивлюсь на дітей моїх зараз, так, три рочки і п'ять рочків, і Софія Марія, донечка моя, три рочки, вона мене завжди питає: мам, який твій улюблений колір? Я їй кажу: розовий. Вона каже: мій також розовий колір улюблений. Мам, ти мій найкращий друг. Я тебе люблю дуже багато разів сильно-сильно. Це так вона говорить. Тому що в нас є спільна цінність, однаковий колір, який ми любимо. Так само Йосип мій розпитує про спільні кольори, які ми любимо, які він любить, які він не любить. Що ми любимо? В такому віці в дитячому це наші цінності. Кольори, забавки, машинки, спільні ігри. З часом, коли ми ростемо, ці цінності стають глибшими і глибшими, або залишаються на тому ж рівні. Залежно від нашої емоційної, духовної зрілості, які хто має цінності. І по тих цінностях далі керується наше ціле життя, навколо яких цінностей, це наш фундамент життєвий, ми будуємо наше життя, дружбу, сім'ю. Хто є твій друг? От знаєте, ця приказка, скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. І тут є багато правди. Як ви розумієте, що це ваш друг? І чи дружба завжди обов'язково є взаємною? Так само, як, знаєте, в сім'ї, коли хлопець і дівчина зустрічаються, вони закохуються, один одного люблять і створюють сім'ю. Це в них взаємно, так? Чи в дружбі? Чи один хтось може вважати, так, це мій друг, а другий це може, так, мій знайомий. Як зрозуміти, хто для тебе хто? Відповідально підходимо до вибору друга. Ми вкладаємо в це дуже багато зусиль. По-перше, ми спілкуємося з тою людиною, проводимо з нею час. Ви знаєте, коли я ну, настільки дуже-дуже-дуже бізі і дуже багато справ, дуже багато роботи, діти, І телефонують люди. Я іноді не можу відповісти на телефон, на, не можу відповісти, тому що зайнята. І я тих людей дуже ціную, але я зайнята і зараз не можу відповісти. Але є в моєму житті декілька людей, з якими я спілкуюсь дуже рідко, тому що ми всі зайняті. Але я завжди відповім на їхній дзвінок. В якій годині би вони не зателефонували. Чи серед ночі, чи серед дня. Я, для мене вони є дуже важливі. Оце є друг. Я не можу відповісти за їхнє, хто я для них є, але я можу оцінити ситуацію з тієї сторони, що так само і я. Коли би я до них зателефонувала, до, до тих друзів, коли би я не потребувала від них допомоги, підтримки, я завжди телефоную перше до них і прошу про молитву. Це найважливіше, що я очікую від цих людей, від моїх друзів. Молитви, постійної і неустанної. Друг – це не є просто людина, з якою ми хочемо випити кави. Це людина, котра нам допомагає рости, бути кращою. Це людина, яка нас скеровує, знаєте куди? До неба, до Бога. Друг – це той, хто тобі бажає щирого добра. Давайте подивимось на приклад зі Святого Письма. На дружбу між Давидом і Юнатаном. Дружба була заснована не на спільних походах чи чайопиттях і пригодах. Ні. Ця дружба була заснована на спільній вірі в Бога. І Йонатан, він знав, що Давид має стати царем. І він йому в тому не перешкоджав, він не мав до нього заздрості в цьому, а він все робив для того, щоб Давид став царем. Він його підтримував у цьому. Справжня дружба ставить понад власними амбіціями волю Бога та добро іншої особи понад власні інтереси. Це дуже важливо розуміти, щоб оцінити, хто є для нас другом. Воля Бога та добро друга понад мої власні амбіції. Дуже цінно мати такого друга. Отже, якщо ваш друг не робить вас кращим, не заохочує вас жити життя, наповнене Богом, та не готовий сказати вам незручну правду, значить, це не є ваш друг, а просто знайомий. І це також добре. Головне – це розуміти, хто є хто в нашому житті. Дуже важливо бути відкритим до нових зв'язків, до нових людей в житті, до нових друзів.
І свідомо обирати, кого впустити у це найближче коло, яке нас формує. Тому що друг – це надзвичайно важлива людина, котра нам допомагає бути кращим. У Біблії є три типи друзів. Перше – це друг-пророк. Це той, хто говорить вам правду, це той, хто настанавлює вас на правду, відкриває вам очі, допомагає вам зростати і бути кращим. Другий тип – це друг-партнер, помічник по-іншому. Це той, хто йде з вами в служінні, робити цей світ кращим. Це той, хто підтримує вас у всіх викликах життєвих. І третій вид дружби за Біблією – це друг пройдисвіт. Уявляєте? Є такі. І я зараз, коли аналізую своє життя, скільки в мене тих пройдисвітів було? І для скількох друзів я була пройдисвітом. Друг пройдисвіт – це той, хто веде вас від Божих цінностей, який підриває вашу віру в сім'ю, в любов, в Бога, в добро. Цей друг відволікає вас від дороги до неба. Задумайтесь, чи є у вашому колі найближчому такі люди. Ви знаєте, є тести, які допоможуть нам зрозуміти, хто є хто, хто для нас є другом, а хто ні. Чотири тести зрілої дружби. Протестуйте свої стосунки. Візьміть клаптик паперу, ручку і напишіть запитання та відповіді. Дуже прості, і все стане на свої місця. Перше – це тест напрямку. Куди веде мене ця дружба? Чи ця людина веде мене до Бога, сім'ї, до щастя, глибокого і правдивого, чи від них? І дайте відповідь. Друге запитання. В книзі приповістей сімнадцять сімнадцять ми читаємо: «Друг любить повсякчас, а брат народився на час недолі». Чи залишається людина поряд, коли мені погано? Чи ця людина підтримує мене, коли мені погано? І третє, дуже важливо. Ви знаєте, для мене навіть цей третій пункт важливіший, ніж другий. Чи людина ця підтримує мене У моїх негараздах це другий, так? Тест радості. Тест честі він називається. Чи ця людина справді радіє зі мною, може розділити мою за радість, моє щастя, мою любов? Чи ця людина справді розділяється зі мною? Чи вона мені заздрить? Це надзвичайно важливо. Тому що в мене було дуже багато ситуацій, коли мені погано, і мені співчували, мене підтримували так. Але коли я стала щасливою, багато друзів залишили мене. Не я їх залишила, а вони мене залишили. Тому що їм було заважко прийняти моє щастя. Останній – це тест цінностей. Чи розділяється людина зі мною мої цінності? Які у вас є цінності? Віра в Бога, сім'я, любов, служіння іншим. Чи ця людина має такі ж цінності? Задайте собі ці запитання і дайте відповідь, щиру відповідь. Тому що вам не потрібні фальшиві друзі. Просто нехай ці будуть люди з вашому житті. Нехай вони, вони прекрасні, не обов'язково мати так багато друзів. Навіть якщо у вас є один, але справжній друг в житті, це велика цінність, це великий скарб. Бережіть його. Є дружба небезпечна. І нам, християнам, віруючим людям, абсолютно не потрібно відмовлятися від дружби з людьми невіруючими. Але нам не варто керуватись їхніми порадами щодо нашого духовного та сімейного життя. Про це ми читаємо в першому листі до Коринтян, вірш п'ятнадцять тридцять три. Добрі люди, бажаю нам, бажаю собі, бажаю вам бути добрим другом, мати в нашому житті людей, котрі нам допоможуть зростати, бути співбудівниками. Я дякую Богу за моїх друзів, я за них молюсь. Я молюся з ними. І це велике благословіння. Цінуйте дружбу, боріться за нею, підтримуйте один одного, допомагаймо зростати, підтримуємо один одного в дорозі до неба. Це дуже цікава пригода. І іноді ця дорога буває важка. Тому Бог посилає нам друзів, щоб допомогти, щоб підсилити, щоб скерувати, щоб надихати йти. Прошу, підпишіться на мій канал. Всього вам самого доброго, добрі люди. Нехай Господь вас щедро благословляє.
Я буду робити відео, щоб ви повірили у любов. Підписуйся.